Залежить від того, коли людина заїхала. Візьмемо, наприклад, ситуацію, коли людина зараз перетинає кордон, це її перший в'їзд, то в неї є 30 днів для того, щоб вона отримала песель зі статусом УКР. Якщо це громадянин України або хтось з подружжя, чоловік або дружина громадянина України. Якщо, наприклад, перетинає кордон людина, яка проживала на території України, наприклад, на підставі посвідки на постійне проживання, вони теж можуть отримувати тимчасовий захист, можуть звертатися за наданням довідки до голови управління в справах іноземців про те, що вони користуються тимчасовим захистом. Загально ж ситуація виглядає так, що в більшості випадків люди отримують PeselUKR, і варто це зробити протягом 30 днів від дня в'їзду.